Так, ну ось, дали на ремонт такий ось планшет Sigma Mobile Tab A вісімсот один. Як бачимо, вхід в нього п'ять вольт, два ампера. Батарея Lion п'ять тисяч сто міліамперів годину, вісімнадцять і дев'ять ватт. І, звісно, зроблено в Китаї. Проблема в ньому в тому, що поламали роз'єм Type-C. Ось так, як бачите. Він, він зламаний. Ось так. Тому, звісно, і не заряджається. Маленька історія, як його зламали. Людина собі користувалася планшетом, він неї сів, вона взяла дріт micro U S B, туди його почала всувати, він не всувався, вона його силою засунула і зламала Type-C роз'єм. Ось і все. Нам потрібно його розібрати першим ділом, показую, що він вмикається. Ну, він не встигне навіть завантажитись, як вим-, як вимкнеться, так як він сівший сам планшет. Як бачимо, ви, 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 вимикається одразу. Так як в ноль розряджений. Ну все. Далі нам потрібно дістати сім-картки. Ось так. Слот сім, сім карт дістали. Ложимо в бік, щоб, щоб не заважало. Далі беремо від, від, відмичку ось таку, яку я, я робив саморобну. І далі обережно відщолкуємо наш дисплей від задньої кришки. І так обережно проходимось по периметру. Обережно відкриваємо нашу кришечку. І ось планшет, як виглядає із середини. Ось сам Type-C роз'єм, який нам потрібно буде замінити.
Так, ну а далі, як бачите, тут китайці заекономили на роз'ємах. І тому тут все у нас на пайки. Антена припаяна, як бачимо. Коаксіальний кабель припаяний. Це у нас динамік, скоріше за все, ще припаяний. Акумулятор тут також припаяний. То це все діло нам потрібно зараз буде відпаювати. Поки ми нагрівається паяльник, хочу ще сказати, що як нам цього не хотілося, ну, е, на даний випадок китайці допомагають Росії. Ну, вони її не допомагають, вони її не друзі, але вони Росію використовують у своїх цілах. Ось так. Але все-таки їм дані передають деякі. Тому, щоб ви розуміли, що всі китайські ось ці прилади, все це є в Китаї. Хто їх робив, ці всі китайські прилади, в того є усі їхні, скажімо так, слабкі місця. А це саме ай пі адреси і так і далі. Вони можуть до вас залізти в телефон мобільний, там в банкінг і зняти ваші кошти. Ось так. Скажімо так, якщо їм це знадобиться, звісно. Тому будьте обережні. Краще банкінги не, не довіряти е, таким ось е, речам, як оці планшети китайські, телефони китайські. Краще сам, сам, Samsung, Корея. Це не реклама, просто так попере, попереджаю. Ось так. Е, особисто я буду саме так і робити. Я не хочу допомагати росіянам, які нас постійно бомблять ось так. Ну, все. Далі зараз буду брати і відпаювати у нас акумулятор. Тут, як бачимо, є у нас такі. Тут, як бачимо, є трапчайна ізолента. Підподнімаємо її. Зараз опущу ось таким чином відеокамеру мобільного телефона. І тут саме головне не закоротнути акумулятор, не закоротити. Якщо відпаюємо плюс, то його потрібно відтягнути миттєво. Ось так. Беремо наш дріт, беремо паяльника і відпаюємо.
Все. Відпаяли і відтягуємо його. Ось так. Ось таким чином. Далі беремо мінусовий дріт і відпаюємо за його. Все, акумулятор ми з вами відпаяли. Ось так. Далі відпаюємо коаксіальний цей кабель. Я забув, вибачаюсь, як він називається правильно. Ну, відпаюємо зараз його. Добавлю температури. Так, все відпаяв. Антенний кабельок. Далі будемо ізоленту цю таку спід знімати. Тут все так, також на пайках, бачите. Ніяких роз'ємів, повна економія. Ось так. Чим далі, чим, чим хуже починає робити Китай такі речі. Так, ну що. Це в нас виходить динамік. Відпаюємо його. Ось так, відпаяли. Далі. Це в нас другий динамік тут є. Тут головне не, не перепутати, так як дроти одинакові йдуть по кольорах. Це у нас щось інше, не зрозуміло що. Відпаюємо. Далі тут у нас мікрофон. Ні, це не, це не мікрофон, це ві, вібромотор, вібродвигунчик. Ось тут у нас припаюється.
Угу. Відпаюємо і відпаюємо другий динамік. Спікер. Тут написано є. Відпаяли. Так, тут можна зняти ізоленту. І потрібно її знімати, так як вона буде нам заважати. Так, піднімаємо замки. Знімаємо нашу відеокамеру. Можемо відкручувати гвинтики і на магнітик. Так буде нам зручніше. Підняв замок, витягую шлейф. Що у нас тут плата? Десь її щось тримає. Так, металізований скотчик. Тут я далі зняв металізований скотч. Підняв це. Замка відкрив. Далі дивимося, його тримає, тримає ось тут. У нас, як бачимо, є пломба. І тут, скоріше за все, є гвинтик. Такий є. Гвинтик цей відкручуємо. Пробуємо підняти. Буде краще. Не забуваємо, що тут у нас є такі дроти.
Які ведуть кудись щось. Напевно, передній динамік. Я так вважаю. Слуховий динамік, щоб можна було слухати, коли ви розмовляєте з людиною. От так. Відпаяли. Так. Угу. У нас тут є ще одна ось антена. Все-таки знизу Wi-Fi. Я її не побачив. Зразу. Одразу. Підпаємо також її. А можливо Wi-Fi, а можливо це у нас антена. Зв'я... Ні, зв'язку ось антена. А це все-таки Wi-Fi. Є. Далі. Надіюсь, плата буде. Да, так, так і є. Вийшла материнська плата. Як бачите, перед нами вона, це можна в бік відложити. Ось так. Ось сама материнська плата. Ось так вона ви, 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 виглядає. Як бачите, це її інший бік. Ось там роз'єм, який сломаний.